Мало знайдеться в Україні історичних осіб, окрім Тараса Григоровича Шевченка, чиє життя і діяльність так би ретельно вивчалися, а день його народження за значущістю наближався до національного свята. І це цілком зрозуміло, бо він став символом української ідентичності.
Вітаємо учасників обласного фестивалю «Тарас Шевченко. Погляд крізь століття» та методичної вітальні для вчителів української мови та літератури за душевні розмови про Тарасові вірші до 210-річчя від народження Тараса Григоровича Шевченка.
У 210-й день народження поета Донецький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти за підтримки Департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації провів заходи, що сприяли розвитку творчих здібностей здобувачів освіти та педагогів, вихованню любові до національної культури, почуття гордості за Україну, за її національного генія Тараса Шевченка. На базі освітнього хабу «Донеччина» в місті Києві для всіх поціновувачів Шевченкового таланту відбувся літературно-мистецький квест «Сила Кобзаревого слова. Борітеся, поборете!». До заходу долучилися учні з Лиманської, Торецької, Бахмутської, Миколаївської, Курахівської громад Донецької області. Протягом лютого-березня цього року тривав обласний фестиваль «Тарас Шевченко. Погляд крізь століття». У 6 номінаціях представлено понад 450 робіт учасників. У номінації «Промова біля пам'ятника Тарасові Шевченку» взяли участь 50 ораторів і презентували авторські оригінальні роботи.
І ніби через роки я чую: не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи й татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Ми сильні, об'єднані, згуртовані, заряджені бойовим духом. Вільні люди вільної країни, такою вона буде завжди. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Процитую ще раз слова Ліни Костенко, яка сказала: «Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі». Кожен учасник, учасниця в номінації «Авторський поетичний твір», присвячений Тарасові Шевченку, створив свою оригінальну і неповторну поезію. Хтось стримано і прагматично, а хтось відчайдушно, до сліз відверто. Учнівські поетичні рядочки, учительські філософські роздуми захоплюють своєю неординарністю, натхненням, яке навіяне або віршами, або картинами Кобзаря. У поетичний вінок Тарасу Шевченку вплетено 43 ліричні поезії. Одні написані під враженням від прочитаних творів чи намальованих картин, в інших висвітлено найбільш драматичні сторінки життєпису геніального сина України. У ще інших майстерно проведено мистецькі паралелі Шевченкового слова із трагічним сьогоденням України. Перемогу здобули 23 учасники. Серед них 6 перших місць, 13 других та 4 третіх місця. Вітаємо переможців, успіху вам та натхнення нових звершень.
Навіяно картиною Тараса Григоровича Шевченка «Старець на кладовищі». Дайте, люди добрі, хліба хоч шматочок. Дайте, люди добрі, я так жити хочу. Згляньтесь, добрі люди, руку простягніте, я ж бо ще живий і так хочу жити. Зупиніться, люди, зазирніть у очі, поглядом зігрійте, бо так жити хочу. Жальтеся, панове, ось я перед вами. Трішечки любові дайте, я благаю. Дайте, люди добрі, дайте хоч шматочок. Я ж бо теж людина і теж жити хочу.
Переклади творів Кобзаря англійською, німецькою, французькою, новогрецькою, польською мовами декламували 42 учасники в номінації «Поезії Тараса Шевченка мовами світу».
Mon Dieu, je prie, sois bienveillant, ma connaissance a tout fini, ta décision, mon existence. Si c'est pas bon, donc détruis.
До номінації «Постер про Тараса Шевченка іноземною мовою» було надіслано 142 роботи. В своїх постерах здобувачі освіти презентували Тараса Григоровича Шевченка як особистість та митця англійською, німецькою, французькою та польською мовами.
Всі ми найперше знаємо Тараса Григоровича Шевченка як геніального поета, але володів він багатьма талантами. Постер має на меті продемонструвати Тараса Григоровича як різнобічно обдаровану особистість, а саме художника, гравера та співака.
У номінації «Ескіз пам'ятника Тарасові Шевченку» з-поміж 11 учасників на особливу увагу заслуговує робота «Заклик Кобзаря».
Сьогодні я б хотів поділитися з вами джерелом мого натхнення для створення ескізу пам'ятника Великому Кобзарю. Ця робота є виразом поваги та вдячності до видатного українського поета. Моє натхнення також бере початок у спостереженні за тим, як спадщина Тараса Шевченка продовжує жити в серцях людей і навіть після століть, які вже давно пройшли, його слова не втрачають своєї актуальності.
Дійсно, 157 учасників представили свої роботи в номінації «Обкладинка до твору Тараса Шевченка». Свої мистецькі шедеври учні та учениці Донеччини малювали олівцями, писали фарбами, генерували за допомогою цифрових інструментів, ну і штучного інтелекту. Нелегко було членам журі оцінювати оригінальні, яскраві та самобутні обкладинки. Проте перемогу здобули 83 роботи.
Я створила обкладинку до балади Тараса Шевченка «Лілея». Ця робота була для мене трішки складною, але дуже цікавою.
Прошу вас уявити на мить зараз, що у вас з'явилася можливість не тільки зустрітися, але й поспілкуватися із Тарасом Григоровичем Шевченком. Про що б ви тоді говорили?
Здавалося б, що все вже досліджено, крапки над «і» розставлено, проте завдання, яке цього року запропонувала методична вітальня для вчителів української мови та літератури за душевні розмови про Тарасові вірші, довело протилежне. Є над чим замислитися, поміркувати, є що дослідити. І найголовнішим чинником стало те, що завдання методичної вітальні змусило пересмислити свою діяльність як вчителя.
Понад рік на базі освітнього хабу Донеччина функціонує Центр вивчення державної мови «Словодвір» для допитливих поціновувачів рідного українського слова. Тих, хто хоче вдосконалювати рівень володіння державною мовою Протягом лютого у Словодворі проведено серію занять, присвячену 210-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ці зустрічі надихають та окрилюють, спонукають до написання власних віршів.
Летить по світу славний заповіт, і час штовхає ржаве коліщатко, а Україна сотню тисяч літ щоразу починається спочатку.
Минуло 210 років від дня народження Великого Кобзаря. Проте кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. Український видатний митець залишив кілька важливих послань, які для українців стали закликом до дії.